Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. І для всіх вас свіжа пропозиція – це Peugeot 308 2016 року покупка з об'ємом двигуна 1,5 дизель. Дизпаливо. Витрати пального в місті складають, якщо їздите економно, 3,8 дизпалива. Автомобіль свіжо пригнаний в універсалі на 15-дюймових колесах. Є в нас і 15-дюймові колеса, це літо, а також зимові колеса. Тряп'яний салон, центральний замок, сигналізація, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, електропідйомники передні та задні. Автомобіль повністю в рідній фарбі. І по стану автомобіль не потертий, салон, карти не позатирані, як зазвичай, знаєте, приїжджають автомобілі, і ви дивитесь, там пропалено, там випалено. І тому він вартий вашої уваги. Електропідйомники присутні передні та задні. Низи ніде не потерті. Пройомчики, бачите, теж в відмінному стані. Що перед, що низ. Багажне відділення. Запасне колесо на місці, домкрат, ключ, шторочка. І чому я вам радив би такий автомобіль? Цей автомобіль з двойною оцинковкою. Тобто кузов, залазити знизу, він не ржавий, не ржавіє. Оце перевага, скажімо, такого автомобіля. Показуємо вам другу сторону. Автоматична коробка передач. Працює чітко, без ривків. Кермо не затерте. Сидіння не продавлені. І 160 тисяч ріднього пробігу. І автомобіль в рідній фарбі. Закриваємо капот.
Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером 067 75 15 068. У нас постійно різні автомобілі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги!